Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас взагалі-то у нас на часі сімейка, так? Але чомусь в мене я десь загубила одну тему. Я, якщо знайду, то на наступний раз. Але через те, що зараз Пасха на носі, я подумала зробити маленького принца, тим більше ми його давно не робили. Не робили на ньому розкладів, щоб, ну, подивитися майбутнє України, як бачить маленький принц зараз цю ситуацію в Україні, чи бачить перемогу, чи не бачить перемогу, от якось так. Перед цим попрошу вас задонатити для ЗСУ, для нашої 30-ї бригади, яка на Донецькому напрямку. Ось реквізити і відеозв'язок з військовими буде на теж в закріпленому коментарі, а ми дивимося, що чекає Україну з бачення маленького принца. Як він бачить? Ви знаєте, він бачить, ось я бачу тут якось, хоча ця карта помірності, так, я бачу тут примирення, згуртованості я тут бачу, разом. Тобто він, напевно, бачить поєднання народу України, українського народу. Ой, ну що це таке? Дивіться, поки що я, наскільки я розумію, він бачить, що народ якось, тут якесь пожертвування я бачу. Це скоріше, розумієте, в деяких колодах ця колода, верніше, ця карта обозначає алхімію, нахімічити. Тут жертвенність. Разом це можна прочитати, тим більше, що в нас тут вежа, разом це можна прочитати, що, ну, будуть якісь пожертвування. Пожертвування. <laughs> Не пожертвування, а жертвоприношення. Це не пожертвування, а жертвоприношення. Для того, щоб зберегтися у владі, влада збирається влаштувати жертвоприношення. У нас Пасха на носі. Я зробила вже розклад. Зранку був цей розклад. Я роблю на день наперед. Сьогодні в мене ще четвер, 17-го. Ну, зараз я подивлюсь. Так, в мене 17-те, от бачите. 17 в мене сьогодні, а розклад вийде аж 18-го. Що я хочу сказати? Маленький принц бачить якусь катастрофу жертвоприношення. Зараз ми подивимося, за яких обставин. Але я по цій карті можу сказати, що обізнаність нашої влади в цьому дуже велика, що вони про це знають.
20-й аркан — це взагалі всіх поколінь, скажімо так. Якась печалька чекає Україну. Давайте заховаємо ту карту страшну. І краще самі повитягуємо. Хочу якесь свято буде. Можливо, це Пасха. Це Пасха може бути. Так. Будьте обережні, мої дорогенькі. Вони повторюють знову і знову. Тобто якась циклічність тут іде. І силу. Тобто застосувати силу, показати, що вони можуть. І я тут стопроцентно впевнена, що влада про це знає, вона обізнана про це. До речі, пам'ятайте, от в мене що зараз приходить, я те і скажу. Згадується, як прийшов Путін до влади. Пам'ятаєте, оцей сахар їхній, як вони підривали будинки для того, щоб потім, ну, ви розумієте тактику цю. Оце мені нагадує те саме. Тут якось вони між собою, ну, скажімо так, одні пропонують їм на вигоду, а ці виконують. Дивіться, давайте я скажу трошечки, щоб ви краще це зрозуміли. Виходить так, маленький принц нам передбачає, що... До речі, хто питає, хто такий маленький принц, це карта, це колода така з маленьким принцем. Можливо, хтось пам'ятає, в дитинстві у мене, ну, у батьків була така книжка. Я пам'ятаю ту книжку, і ось по цій книжці ось вони і зробили з маленьким принцем таку колоду. Бо часто питають, я потім забуваю відповісти. Дивіться, повторюється ситуація. Це, знаєте, як копіювання когось, таке враження. Але це не значить, що наша влада збирається десь щось підривати. Ні, вони просто знають, що будуть щось підривати. Ми вже дивилися, виглядає, що не АЕС, не ГЕС, ні, тут населення. Тут принести в жертву населення як побільше. Оце, що було в Кривому Розі, в Сумах. От так, от, я сподіваюся, що не буде такого. Я навіть туди дивитися не годна, бо мене аж трясе. Важко дивитися ці енергії, ви повинні розуміти. Це те саме, коли ви спостерігаєте. Я от згадую, як той хлопчик рятував батьків своїх сусідів, якось так.
Молодець, герой. Дивіться. Тобто наша влада обізнана в тому, що збирається витворяти Пуйло. Якось ситуація повторюється, якось, знаєте, рука руку миє, от, на руку. Якось отак мені йде, що тут ніби подсобить, помогти. Пуйло помагає Зеленському закріпитися, а Зеленський йому, щоби, ну, скажу так, відмити Пуйла. Скажіть, будь ласка, чому не було Радбезу? Мені хтось кричав, був скликаний Радбез. Де він був? Не по Кривому Розі, не по Сумах. Чому не було Радбезу? Це повинен робити або Зеленський, як президент, він відповідає за міжнародку. Це міг зробити закордонних справ міністр. І ще хтось, мені здається. Чому? От відповідайте мені, зелібобіки. Чому ні? Як ви такі зелені роти маєте, так гавкаєте, як ті собаки, так поясніть мені, чому він не скликав. Хтось взагалі таку дурницю написав, а ми й не можемо скликати. Як не можемо? У нас там представник є. Як не можемо ми скликати? Хто це вам сказав? Телемарафон? Ну так дивіться далі свій марафон. Тут вам нема що робити. Дивіться. Ну, будуть щось вони робити. Їм треба вийти на новий рівень Росії. Тобто очиститись і вийти чистими з води. Ось що карти показують. Тому вони це і роблять. Верніше, вони нищать наших, залякують народ, саме народ. До речі, безмозглота вийшла і взагалі наговорила, що там військові були. Навіть якщо там несподівано було військові якісь. Хтось приїхав з відпустки, там не було нічого. Наскільки я розумію, вже є факти, що там не було військових. Розумієте? Тому і Трамп говорить, що було випадково. Бо у нас безмозлі, як не Арестович, то безмозгла виходить. А то і ще хтось інший. Є такі всякі Стерненки, Лачені і Притули. 95-й квартал теж у нас є. У нас є багато кому що говорити. Ой. Ну, дивіться. Навіть не знаю, що сказати. Давайте так. Ви зрозуміли, а тепер дивимося. Давайте щось позитивне. Чи бачить ще маленький принц перемогу України? Чи світить нам колись, ну, я надіюсь, не через 100 років, а найближчими роками якісь потужні переміни в Україні на користь України, на користь українцям, а не рашистам?
Чи бачить він найближче, наприклад, ну, я не буду роки казати. Чи бачить він? Ну, тут скоріше йде залякування. Навпаки, скоріше навпаки. Уроки не пройшли. Не пройшли уроки. От тому і переживаємо те. Тому що уроки не пройшли. Вибачте, мої дорогенькі, не пройшли. І ось ця карта справедливості, я вже десь її пояснювала, що таке карта справедливості. Це не значить, що вам буде справедливість. Я пояснюю ще раз, для того, хто не зрозумів. Нехай вже буде відео довге, але хто до цього часу додивився, той зрозуміє. Думаю, що зрозуміє. Що таке справедливість по карті і взагалі у всесвіті? Це все, як, от, знаєте, називають бумерангом. Що ви бажаєте, що ви відчуваєте, що ви в собі всередині носите, те ви випромінюєте, і те вертається до вас назад. Оце і є справедливість, оце і є цей бумеранг. І тут, наскільки я розумію, якийсь непройдений урок, який ви самі себе заставляєте пройти ці уроки. От і все. Через жертви, жертвоприношення, через втрати, через смерть. От через це все проходите свої уроки, щоб зрозуміти, що треба, ми прийшли в це життя не проходити якісь уроки. Ми прийшли на землю не для того, щоб бити поклони боженьки, наприклад. Ні. Ми прийшли для того, щоб жити, щоб радуватися, щоб щось приємне в житті мати. А що виходить? Набралися якихось страхів, ось, і випромінюємо цей страх. А страх – це і є ця негативна енергія, це і є ця низькі вібрації, про що я завжди говорю. Ось. І що воно робиться? От якраз то ви і притягуєте. Кожний страх притягує назад оце все. Оце все. Не робимо висновків, критично не думаємо. Далі прославляємо цього Зелебобіка. У мене, до речі, теж вже під його фарбу. От, позеленіла Ірина. Може, хтось так зараз думає. Ну, думайте. Ось якось так, мої дорогенькі, не пройшли ще. На жаль, ні. А це і є той бумеранг, це і є те, що, знаєте, та ви ходіть хоч 10 разів молитися Богу до церкви. Це вас не врятує. На жаль, не врятує. Якби це врятувало, я б вам сказала, робіть далі, бийте поклони, моліться, просіть, і буде вам дано. Ви все можете дати собі самі. На всі питання ви можете самі відповісти. От і все. І оце і є цей бумеранг, який до вас повертається.
Не бажайте нікому нічого поганого, не бажайте собі, не стискайте себе, не випромінюйте, живіть на позитивних вібраціях. Мої дорогенькі, не спіхайте все на війну, до війни у вас то самі були ті самі страхи, ті самі залякування. Це все от тому воно і є. Розумієте, це все як, знаєте, як кажуть, все на вагу, на вагу, на вагу, на вагу, воно все збирається, накопичується, а потім взривається. І взірвалося у цю війну, наприклад. А був поганий вибір, на жаль, вибір був дуже поганий. Вибрали того, кого хотіли, оте й маєте. Ну так воно є. Хтось скаже, а я не вибирав Зеленського, а я не хотів Порошенка. Ну, то маєте тепер то, що маєте. Гаразд, бо, знаєте, що вам сказати, немає радості тут. В цьому розкладі немає радості, тому я навіть не знаю, виставляти вам, не виставляти, дасть це вам користь. Бо всі хочуть, ну, чогось такого всього прекрасного. А жизнь не прекрасна. Влаштуйте собі прекрасну жизнь, і буде прекрасно. Я не можу наколдувати. Це, знаєте, як хтось приходить і пише: ви всі, тарологи, відьми, та зібріться. От кому сказати, що це не діє? Не діє це. Погане комусь бажати. Фу! Бумеранг така ответочка прилетить. Проклинайте далі. Розумієте? От всі ви знаєте, як я відношусь до Зеленського. Але це не значить, що я його проклинаю. Це не значить, що я його ненавиджу. Мені паралельно. Розумієте? От коли вам буде до нього паралельно, то і йому буде до вас паралельно. Але я розумію, до ворога ми не можемо бути паралельно. Ні. Не можемо бути. Тому, ну, такий розклад. Давайте ще раз я. Давайте ще раз, бо щось мені це не подобається. Не пройшли ми ще уроки ті, не пройшли ми ту, не навчилися, скажімо так, не стали ми мудрими, тому і терпимо це все. Не стали мудрими. Ще раз дивимося, що чекає Україну по вигляду цих карт Таро.
Рожеві окуляри знімаємо. Новий лідер. Новий лідер має прийти. І тут таке враження, що він прийде через силу. І тоді у нас буде новий початок. От тоді ми зможемо дійсно трошки перепочити. Ось тоді, скажімо так, буде щось приємне, щось хороше. Звичайно, це ще не буде перемога. Ні, це ще не буде перемога. Але це вже щось. Тобто, дивіться, все почнеться ось з цього лідера. Я вже говорила, що це, скоріше за все, щось прийде, що вже було. Тут ситуація така, але зараз я подивлюся. Ну, в принципі, так, Зеленський. Ось коли буде кінець Зеленського, прийде епоха нового лідера. Спочатку повинен Зеленський піти. А Зеленський піде тільки тоді, коли його добре залякають. Ось якось так. Ось Зеленський у нас. Я роблю не перший день ці розклади, і всі знають, що Зеленський випадає як король кубків. Ось, а це новий лідер. І чомусь я впевнена, що це не Залужний. Давайте перепитаємо. Зараз ми перепитаємо. Це Порошенко чи Залужний? Це Порошенко чи Залужний? Ви дивіться, два старших аркана. Два старших аркана. А тут, в принципі, може бути і один, і другий. Тут залежить від вас. Вибори все покажуть. В принципі, якщо дивитися по цим картам, у Залужного більше шансів стати президентом. Набагато більше. Все ж таки двадцяточка, а тут шістка. Так? Ось. В нього менше шансів, ніж у Залужного. Давайте ще по одній карті. Все ж таки Порошенко чи Залужний? Бачите, йде тут таємниця, бездіяльність, не висловлює себе. Ось. А Порошенко, ось на Порошенка, виглядає, що в принципі може бути, що і так. Може бути, що і так. І знову двічка кубків. Тобто, як ви проголосуєте? Але, скажу відверто, Ми вже робили з вами розклади, що з Порошенком ми вийдемо набагато краще з цієї війни. Тобто я пропоную, а ви собі як хочете, я нікого не агітую. Для того, щоб голосувати за Порошенка, потрібно хоча б прозріти, прокинутись, прозріти, з того трансу вийти, відкрити очі, зняти рожеві окуляри, ось, порозумнішати, помудрішати. Ось якось так. І побачити, що вже все, і ваші Іловайські, що все вже є спростовано, що це все Росія, яка тратить страшенні гроші, щоб його оклевітати, щоб його замарати. Ось. Чомусь Зеленського Росія не клівещить, ніякі ІПСО не порозповсюджує, розумієте? Чому за Зеленського нічого не розповсюджує Росія, а тільки за Порошенка? Бо Зеленський до цих пір заробляє гроші на Росії, щоб ви розуміли це. Ось якось так. Гаразд, гаразд, мої дорогенькі. У Порошенка не є такі великі шанси. Ось, бачите, навіть 50% немає, але в нього є міцний, скажімо так, підґрунтя міцне людей, які, ну, скажімо так, які навіть як буде і Залужний, то вони все рівно за Порошенка. От бачу, оце я бачу. 40%. Гаразд, бо вже і так затягнула, мало хто. Хто додивився до цього кінця, напишіть вашу думку. Як ви думаєте, як ви вважаєте? Я не бачу, що Залужний зможе витягнути. Залужний зможе витягнути тільки в парі з Порошенком. Про це ми говорили ще в 22-му, 23-му році. Тому я зараз про це говорити не буду. Але це все мої розклади. Хто дивився їх постійно, всі знають, що Порошенко з Залужним шикарна пара. Тобто, в крайньому випадку Залужний може бути президентом, Порошенко може бути прем'єром. І тоді вони шикарно витягнуть. Ось. Але я не впевнена, що Залужний вискочить. Не впевнена. Щось там дуже намутили ті зелені і єрмаки, і то все. Тому цікава ваша думка, як думаєте ви? Як відчуваєте ви? У кожного з вас є інтуїція. І кожен з вас може робити прогнози свої, свої передбачення. А ми їх будемо просто перевіряти. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Гарних вам свят! На все добре!